Цей череп є найдавнішим фізичним доказом існування неандертальців у вашому родоводі. Наша спадщина неандертальців, череп із Схула переписує історію змішування видів. В останні десятиліття генетика здійснила справжню революцію в нашому розумінні еволюції людини. Ми дізналися, що наші предки регулярно схрещувалися з іншими, тісно пов'язаними видами, такими як неандертальці та денисовани. Ця інформація, отримана з аналізу дезоксирибонуклеїнова кислота, здавна здавалася відірваною від фізичних доказів. І ось, археологічне відкриття в печері Схул на горі Кармель в Ізраїлі, зроблене ще в тисяча дев'ятсот тридцять першому році, раптово знайшло нову, захоплюючу значимість. Недавнє дослідження, засноване на переосмисленні цих стародавніх останків, проливає світло на давно забутий епізод змішування людей і неандертальців. Йдеться про череп дитини, датований приблизно сто вісімдесят тисяч років тому, найдавніші фізичні докази гібридного походження, які ми маємо на сьогоднішній день. Цей маленький череп, що належить дитині, яка, ймовірно, померла у віці від трьох до п'яти років, не просто переписує історію міграції неандертальців до Ізраїлю, це змінює наше розуміння самої природи еволюції людини. Загадка Схула – від розкопок тисяча дев'ятсот тридцять першого року до сучасних технологій. Виявлення фрагментів черепа і нижньої щелепи в печері Схул було лише одним з епізодів в історії археологічних відкриттів в цьому регіоні. Печера Схул відома як одне з найдавніших місць з організованими похованнями, що саме по собі є свідченням розвиненої культури та ритуалів у стародавніх людей. Однак протягом багатьох років ці останки залишалися в тіні, не маючи чіткої класифікації. Їх відносили до ранніх представників Homo sapiens, але сумніви залишалися. Те, що зробило можливим нове прочитання цього відкриття, це поєднання сучасних технологій і переосмислення старих даних. Дослідники з Французького національного музею природної історії, Льєзького університету та Тель-Авівського університету застосували метод три ді сканування з високою роздільною здатністю для аналізу форми та будови кісток. Цей підхід дозволив побачити деталі, які були недоступні при традиційних методах дослідження. Реконструкція черепа за допомогою три ді моделювання дозволила вченим зрозуміти, як функціонувала кровоносна система дитини, і виявити ознаки, характерні для неандертальців. Неандертальські риси в черепі дитини – ключ до розуміння змішування видів.
Найдивовижнішим у цьому дослідженні є виявлення ознак, характерних для неандертальців, у черепі дитини, який раніше вважався представником Homo sapiens. Дослідники звернули увагу на особливості кровопостачання, будову нижньої щелепи і внутрішню будову вуха. Всі ці ознаки вказують на неандертальське походження. Це відкриття ставить під сумнів усталені уявлення про хронологію міграції неандертальців у цей регіон. Донедавна вважалося, що неандертальці мешкали в Ізраїлі близько сімдесят тисяч років тому. Однак, як показують нові дані, вони могли бути тут набагато раніше, можливо, ще чотириста тисяч років тому. Що це означає для нас? Особисті роздуми. Для мене, як для людини, що захоплюється історією і еволюцією людини, це відкриття – справжня сенсація. Воно підкреслює, наскільки складна і заплутана наша еволюційна історія. Ми завжди уявляли еволюцію як лінійний процес, де один вид витісняє інший. Але реальність виявляється набагато цікавіше: наші предки не просто співіснували з іншими видами, вони схрещувалися з ними, обмінювалися генетичним матеріалом і створювали гібридні популяції. Ми, сучасні люди, не є чистими представниками Homo sapiens. У нашій дезоксирибонуклеїнова кислота закладена пам'ять про неандертальців, про наших близьких родичів, які колись населяли цю планету. Наслідки відкриття – переписування підручників історії. Відкриття черепа з Схула має далекосяжні наслідки для науки. Воно вимагає перегляду підручників історії, переосмислення еволюційних моделей і поглиблення досліджень в області генетики і антропології. Вплив неандертальців на геном сучасних людей досі вивчається. Відомо, що гени, успадковані від неандертальців, впливають на імунну систему, метаболізм та схильність до певних захворювань. Кілька питань без відповідей. Незважаючи на значимість відкриття, залишається безліч питань, на які належить знайти відповіді. Як відбувалися зустрічі між Homo sapiens і неандертальцями? Які фактори визначали успіх чи невдачу гібридизації? Якою була роль гібридних популяцій в еволюції людини? Особливо цікаво, чому неандертальці зникли, а Homo sapiens виживши. Це були наслідки конкуренції, зміни клімату чи інших факторів. Майбутнє досліджень, нові технології та нові відкриття. Я впевнений, що відкриття черепа з Схула – це лише початок нової глави в дослідженні еволюції людини. Сучасні технології, такі як генетичний аналіз стародавньої дезоксирибонуклеїнова кислота, три D, сканування і комп'ютерне моделювання, відкривають перед нами нові можливості для вивчення минулого. У майбутньому ми, ймовірно, зможемо реконструювати не лише фізичну форму наших предків, а й спосіб життя, соціальну структуру та навіть думки.
Висновок: ми є частиною великої історії. Череп дитини з Схула – це не просто стародавня скам'янілість, це міст у минуле, що з'єднує нас з нашими предками. Це нагадування про те, що ми – частина великої історії, про те, що наша еволюція – це складний і заплутаний процес, в якому брали участь різні види і популяції. Ми повинні пам'ятати про нашу спадщину, про наших родичів, про тих, хто допоміг нам стати тими, хто ми є сьогодні. І ми повинні продовжувати досліджувати минуле, щоб краще зрозуміти сьогодення та підготуватися до майбутнього.